Установи надання послуг. Працює 36 торгівельних точок. В кожному селі щось є. Два відділення Укрпошти: Вознесенське, Богуславець, виїзна Укрпошта Пальміра, Привітна, Синьооківка, нова пошта Вознесенське, Пальміра. По роботі Укрпошти питань дуже багато, чесно кажучи, дуже багато.
Тільки привітне, що стосується. Або як хочете.
Хай буде.
Скільки ми не звертались до керівництва офіційними запитами і так їздили, консультувалися. На жаль, вони говорять про те, що вони державне підприємство, яке саме себе забезпечує коштами, і держава нічого не дає на утримання Укрпошти, тому вони хазяйнують, як у них виходить. Оскільки з наших населених пунктів особливих їм прибутків великих немає, то вони себе обмежують отакою діяльністю. Ну, ви смієтеся, але Укрпошта, ну, те, що людина пенсію отримує на Укрпошті, це невеликі гроші для Укрпошти. Вони отримують за те, що вони видають пенсію, якийсь відсоток.
Приїхала почта.
А решти надходжень, я думаю, що газети, 20 газет село не виписує. Це точно, і не тільки газети. Тому у нас великі проблеми із листами повідомлень, не тільки в нас, і в податковій. Податкова зобов'язана направити людині квитанцію, які вона ті, що літом розсилає, що людина щось заплатила. Так само інші структури. Ми направляємо листи із повідомленням, що нам повинно повернутися, куди той лист дійшов. От приходить нам повідомлення, що лист ваш, який ви до людини відправили, лежить в поштовому відділенні, допустимо, в місті Черкаси, він там полежить ще 7 днів, якщо людина його не забере, то ми його вернемо вам назад. Роз'яснення Укрпошти дуже прості. Які б ви листи не надсилали, з повідомленням, не з повідомленням, їхній працівник повинен у вільний від прийому час людей прийти до вас до двору, постукати, якщо ніхто двері не
Щоб листи то це було б
Можна питаннячко?
відкрив, він забрав лист, положив у відділенні пошти, і воно в відділенні пошти лежить ще 7 днів, а потім відправляється назад.
Та ясно.
Тобто то, що ви направили, ну, ви вже з цим, мабуть, стикалися.
Да, можна питання?
Да.
Вибачте, а ви за почту це тільки балакаєте за Привітне чи з усього ОТГ і Вознесенська?
Уся. У Вознесенському абсолютно те саме. Там вроде є стаціонарне відділення.
Ви знаєте, в мене така болюча получилася ситуація, коли в мене син безвісті зник, і командир прислав мені лист, акт розслідування, що дитина безвісті зникла, і вже із оттудова прийшло підтвердження, що воно є, то в неї той лист, мабуть, днів 2 чи 3 лежав. А що їй важко було знайти, що да, отак і так, стоїть штамп, що воно заказний лист, повідомить мене, що приїдь, чорта біса забери.
Це поліція.
Що Що я прийшла на свою почту, не пойму, де той лист. Я дзвоню у військову частину, командир каже: "Наталя Михайлівна, та він уже повинен у вас бути. Шукайте". Я потім уже аж переводя взнала, що він на нашій Вознесенській пошті. Їй що важко було підняти сраку і позвонити мені, сказати: "Заберіть лист за вашого сина"?
Це ви в мене питаєте?
Та я ж кажу, це поліція.
Ну ви ж начальник пошти,
Дивіться, ні,
Ну так у вас
вас питають.
підождіть, Укрпочта, дивіться, те, що залежить від мене.
усе тютенька в тютеньку.
Їздив я, спілкувався із керівником який.
Пилипівна, ви багато скарг пропустили.
Значить, зробіть якийсь вплив на ту почту.
Акіменчиха сказала тільки що, що Пилипович був моїм коханцем.
Зробіть вплив, бачите ж там, що стоїть.
Хто сказав?
У мене
Акіменчиха.
Хай, значить, вона щось
А вона що, бачила?
є куча.
бачить.
Хай дивиться, хто в Акіменчихи коханець, у Люби, у Валі швидкої, там коханці хай дивляться.
Це ж отаке во сидить, коханець у мене Пилипович.
Так. Уже людина на тому світі гріх.
Совість надо мать.
Та це ж не балаган.
Совість надо мать.
Дівчата, давайте так.
Наташа.
Давайте так. Ми оце, що ми бесідуємо, ми виставляємо в інтернет.
Послухаємо голову.
Щоб усі
Виставляй.
Да,
бачили.
Все виставляй.
Ну я без вашої згоди таке сесію я зобов'язаний виставляти по законодавству.
Я виставлю оце все.
Виставляємо, питання нема, хай люди дивляться.
Хай дивляться.
Хай дивляться, просто дайте відповідь.
Значить, дивіться, по Укр...
Повпливайте, значить, на неї. Якщо вона бачить, що там не просто якийсь лист.
Я не можу вплинути на неї. Я їду на співбесіду з її керівником. Той, що сидить у Чорнобаї.
Значить, скажіть керівнику тому.
Що це за голова?
Люди чекають листа.
Той, що... Ну ви слухаєте чи ні? Той, що працює у Черкасах, який на цей пункт.
Який голова? Ви про що?
Далі ми звертаємося офіційними листами на Укрпошту, получаємо від Укрпошти з Черкас офіційні відповіді. Що в відповідях пишуть? Пенсії доставляються вчасно, скарг від людей, що пенсії не надають, немає.
Скарги є, тільки не кожен висловить, не кожен дойде.
Скарг від людей, що їх обслужують не так, немає, і Укрпошта все робить вчасно. Ми давали супроводжуючі листи, в нас Новоселиця і Канівщина писали і підписи собирали за те, що їм не приносять цидлики, за те, що не цей. Відповідь аналогічна.
Пам'ятаєте минулу сесію, коли я перша?